Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 21 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отже, Євангеліє. Одного разу просив Ісуса дехто з фарисеїв, щоб їв із ним. І він, увійшовши в дім фарисея, возліг. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він возлежить у домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, ставши біля ніг його ззаду, плачучи, почала обливати ноги його сльозами і волоссям голови своєї обтираючи, цілувала ноги його і мастила миром. Побачивши ж фарисей, який запросив його, сказав у собі, кажучи: «Якби цей був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця». І, звернувшись до нього, Ісус сказав: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той же говорить: «Вчителю, кажи». Два боржники було в одного позикодавця. Один винен був 500 динарів, а другий 50. Та коли вони не мали чим віддати, він простив обом. Котрий же з них, скажи, більше його любитиме? Симон же сказав у відповідь: «Гадаю, що той, котрому більше простив». Він же сказав йому: «Правильно ти розсудив». І, повернувшись до жінки, сказав Симонові: «Бачиш цю жінку? Я увійшов у твій дім, і ти води на ноги мені не дав. Вона ж сльозами облила мої ноги і волоссям голови своєї обтерла. Ти поцілунком мене не привітав. Вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою голови моєї не помастив, вона ж миром намастила мої ноги. Тому кажу тобі, відпускаються гріхи її численні за те, бо вона дуже полюбила, а кому мало відпускається, той мало любить». Сказав же їй: «Відпускаються твої гріхи». І почали ті, хто возлежали разом із ним, говорити в собі: «Хто цей, що й гріхи відпускає?» Він же сказав жінці: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, відкинувши неправду, говоріть істину кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гнівайтеся та не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. І не давайте місця дияволу. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками користь, щоби було з чого подавати тому, хто потребує. Ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре для необхідного збудування, щоби воно давало благодать тим, що слухають, і не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать у день відкуплення. Усяке роздратування, лють, гнів, крики, лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинуті від вас, а будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.